На кілька напрямків, де наші волиняни боронять Україну, вирушає дев'ять автомобілів, серед яких відремонтоване медичне авто. До цієї поїздки готувались півтора місяці, бо ж транспортні засоби їдуть не порожніми.
Назбирали багато речей, е, е, дрони, е, екофло, і також фінські партнери теж е, багато е, мають і мавіків, і е, ці засоби РЕБ, е, генератори. Ну, тобто дуже великий об'єм, багато гуми набрали.
Незмінна супутниця волонтерів організації «Серце патріота», які щотижня їздять до військових, вівчарка Тіна.
На загал Тіна проїздила е, двісті сімдесят п'ять тисяч.
Я серйозно.
Тобто, як в двадцять другому році е, брали інтерв'ю, як е, Тіна приїхала тисяч двадцять, я думав, ну, може, до п'ятдесяти дотягнемо тисяч і все, війна закінчиться. Ну, на жаль, двісті сімдесят п'ять тисяч.
Цього разу, крім авто і спорядження, не забули і про привітання захисницям.
І ми підготували окремо такі весняні набори, те, що для там дуже багато захисниць в ці, в цю велику війну. Ось. Але крім того, ми і так їм там веземо різні лакомки, тому що це ж дівчатка, як і хлопцям теж потрібно багато чого. Адресні передачі також їм веземо дівчаткам.
Разом із волонтерами везе допомогу захисникам народний депутат України В'ячеслав Рубльов. Автомобілі, засоби зв'язку передадуть воїнам і волонтери з Фінляндії, які не припиняють допомагати Україні.
Ми з серцем патріота давно співпрацюємо. Звичайно, дуже часто ми перетинаємось вже там на сході, долучаються фінські волонтери. Це ті саме люди, які з початку повномасштабного вторгнення з березня місяця і проводили тренування наших підрозділів. І сьогодні вони далі не полишають нас, вони приїздять з допомогою. Звичайно, ми тут знову ж таки збираємо речі, які необхідні для наших військових, відвідуємо ті підрозділи, де є найбільше наших представників з Волині.
I don't I don't believe that it would end in Ukraine.
Я не вірю, що все завершиться в Україні.
That's uh, their ultimate goal.
Вони хочуть захопити шматок Східної Європи.
They Big part of Russia must lose.
Росія має програти.
На волонтерів чекає довга непроста подорож. Важливо подбати про безпеку і зв'язок у будь-яких умовах.
Це називається цукорок. Він определяє, де наближається дрон за кілометр, за півтора. Е, Тут бігає така крапочка. Чим ближче він е, приближається до автомобіля, е, тим е, подає сигнал. І тоді треба з автомобіля вискакувати, і це від F P V дронів.
Чого в мене в руках рації? Через те, що там не скрізь є зв'язок. І коли ти їдеш, ти особливо коли їдеш і, ну, працює РЕБ, немає джі пі ес-сигналу, рація дозволяє триматися колоною, ну, вночі і так далі. Через то без рації їздити великою групою машин важко.
Бажаємо серцю патріота і всім, хто їх підтримує, безпечної дороги. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.